Доброго дня всім. На сьогодні, на сьогоднішній порядок засідання комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту винесено сім питань. Прошу членів комісії ознайомитися з даними питаннями. <clears throat> Ознайомилися?
Ознайомився, да?
Є якісь доповнення до цього порядку?
Немає, немає.
Немає, так? Тому вношу пропозицію затвердити порядок денний. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Воротний Василь Васильович за. Краснолуцький відсутній, Райтеровський за. Два за. Порядок приймається. Перше питання. Про внесення змін до переліку другого типу об'єктів комунальної власності Городоцької міської ради, які підлягають передачі в оренду без аукціону та затвердження умов оренди. Інформує заступник міського голови Дмитро, Дмитро Миколайович Варшавський. Прошу.
Дуже коротенько, як то кажуть, по, по суті. Е, ну, хочу сказати, що у нас е, перше, друге і третє питання буде пов'язане е, між, між собою. Е, виключаємо з переліку другого типу об'єктів комунальної власності Городоцької, Городоцької міської ради частину будівлі по Грушевського дев'яносто, е, площею двісті тридцять чотири цілих п'ятдесят шість сотих квадратних метра. Е, і включаємо до переліку другого типу за цією ж самою адресою, е, за Грушевського дев'яносто приміщення площею сто сорок шість і сім квадратних метра. Це, ми знаємо, приміщення податкової, воно у власності міської ради. Для того, щоб ми могли в подальшому, чому я сказав, що пов'язані між собою питання, в подальшому передати оренду управління соціального захисту. На сьогоднішній день управління соціального захисту орендують в нас двісті тридцять чотири цілих п'ятдесят шість сотих квадратних метра. Відносимо їх до переліку другого типу, ви-, виключаємо, вносимо сто сорок шість, зменшуємо їм квадратуру і передаємо в оренду без аукціону за одну гривню.
Угу.
Це я вже так забігаючи наперед по, по, по оренді. Е, одним із пунктів цього проекту рішення це, е, включаємо в перелік другого типу, це стосується цього питання, е, частину приміщення першого поверху Городоцької центральної публічної бі-, бібліотеки площею сім цілих вісімдесят шість квадратних метра. Ну і в принципі по, по цьому питанню якби все. У нас є, е, перелік цього другого типу, який, е, затверджується або змінюється рішенням сесії, і якщо в нас виникають питання щодо передачі в оренду, е, і таких звернень, ми мусимо сесійно вносити зміни до переліку цього типу. Коротенько в мене все.
Зрозуміло. Угу. Будуть запитання? Василь Васильович?
Не буде.
Не буде. У мене теж нема запитань, тому є пропозиція винести дане питання на сесію районної ради, ой, міської ради.
Міської ради.
Міської ради. Прошу голосувати. Воротний Василь Васильович.
За.
Краснолуцький відсутній, Рейтеровський за.
Е, Про внесення змін по договору оренди комунального майна Городоцької міської ради. Дмитро Миколайович, будь ласка.
Ну, повертаюся до, до цих самих питань, можна так сказати. Ми вносимо зміни до договору, пов'язано з тим, що ми зменшили квадратуру, квадратуру управління соціального захисту, це за адресою Грушевського, дев'яносто.
Угу.
З двісті тридцять чотири ми зменшили на сто сорок шість і зараз вносимо зміни до договору е, оренди е, комунального майна, а саме частини приміщення за адресою місто Городок, вулиця Грушевського, дев'яносто.
Зрозуміло. Василь Васильович, будуть запитання?
Немає.
Е, пропозиція винести дане питання на е, сесію міської ради. Е, Воротний Василь Васильович.
За.
Краснолуцький відсутній, Райтаровський за. Наступне питання. Про передачу в оренду приміщення комунальної власності Городоцької міської ради. Це, я так зрозумів, теж пов'язано з даним питанням, так?
Пов'язано, да. Це пов'язано оцих, що я казав, три питання. Це ми передаємо в оренду релігійній організації Карітас Сепс Римо католицької церкви,
Угу. Греко-католицької.
чи греко-католицької, не пам'ятаю, да.
Греко-католицької.
Передаємо частину будівлі міської нашої бібліотеки сім цілих вісімдесят шість квадратних метра.
Зрозуміло. Так, я зрозумів.
Коротенько все.
Питання будуть?
Не буде.
Так, голосуємо. Воротний Василь Васильович.
За.
Краснолуцький відсутній, Райтеровський за. Про надання згоди на безоплатне прийняття майна з державної власності у комунальну власність Городоцької міської ради. Будь ласка.
Угу. До, до Городоцької міської ради звернулася е, наша казначейська служба, е, Державна казначейська служба України в Городоцькому районі Хмельницької області щодо е, прийняття, е, безоплатного прийняття е, майна, а саме приміщення за адресою вулиця Грушевського, сорок дев'ять, загальною площею тисяча чотириста чотирнадцять квадратних метрів у комунальну власність, з державної в комунальну власність. Для подальшої процедури нам необхідно прийняти рішення сесії про згоду на безоплатне прийняття такого майна з комунальної, з державної, перепрошую, в комунальну власність.
Зрозуміло. Є питання?
Немає.
Е, прошу голосувати. Воротний Василь Васильович.
За.
Райтеровський за, Краснолуцький відсутній. Про передачу частини будівлі комунальної власності Городоцької міської ради у користування комунальної власності Центру надання соціальних послуг Городоцької міської ради на праві узуфрукту. Дмитро Миколайович, будь ласка, поясніть, будь ласка.
Так. Е, коротенько. До Городоцької міської ради звернувся наш центр надання соціальних послуг Городоцької міської ради в особі директора Шевченко Надії Іванівни щодо передачі частини будівлі, це також по Грушевського дев'яносто, е, яку ми, скажімо так, зменшили для управління соціального захисту. Було, пам'ятаєте, двісті тридцять чотири квадратних метри. Управлінню ми передали сто сорок шість, плануємо передати.
А частинку, яка залишилася, передаємо Шевченку Надії Іванівні, е, у якої також знаходиться там е, в оперативному управлінні ще частина будівлі. Ну, коротенько так.
Угу. Зрозуміло. У мене питань немає, у вас є, Василь Васильович?
Немає.
Узуфрукт, знаєте, що це? На праві узуфрукту.
Хочете пояснити, поясніть.
Є зміни, да, є зміни в нас е, до законодавства, закону України про особливості регулювання діяльності юридичних осіб окремих організацій, правових форм, там перехідних е, періодів. Е, узуфрукт – це право особистого безоплатного володіння комунальним майном е, ну, територіальної громади, в крайності нашої громади. Ну, таке якби новий, скажімо, вислів.
Я зрозумів. Я зрозумів.
Це якби свого роду право постійного користування майном.
Угу. Направо безоплатно, да?
Іншого речового права, да. Безоплатно.
Безоплатно, що?
Так як раніше було оперативне управління, господарське відання і тому подібне.
Угу. Поміняли трошки, так? Да? <clears throat> Зрозуміло. Е, є якісь запитання, Василь Васильович? Немає.
Немає.
Так. Тому прошу винести дане питання. Голосуємо на сесію міської ради. Воротин Василь Васильович.
За.
Краснолуцький відсутній, Рейтеровський за. Е, про передачу у користування адміністративну будівлю комунальної, комунальної установи Центр надання соціальних послуг Городоцької міської ради на праві узуфрукт. Це, я так зрозумів, воно випливає з попереднього питання, так? Да?
Ні.
Ні?
Ні, це від це.
Це інший об'єкт, це село Немиринці. Пов'язано це з поділом будівлі на дві адреси. Раніше ми передавали оперативне управління частину будівлі сто вісімдесят квадратних метрів на праві оперативного управління даній установі Центру надання соціальних послуг. В зв'язку з тим, що ми перереєстрували, скажімо так, будівлю, пов'язано знову ж таки це з поділом, присвоїли адресу. У нас була адреса Ольжича будинок два, на сьогоднішній день це Ольжича будинок два А. Ну і змінилася там чуть-чуть квадратура, буквально на один квадратний метр. Пов'язано це от, якби з цим зміною адреси, з поділом будівлі і з квадратурою. Тому припиняємо оперативне управління і передаємо на праві узуфрукту.
Зрозуміло, велика робота, да. Є запитання, Василь Васильович?
Немає.
Е, прошу голосувати. Василь Васильович.
За.
Е, Краснолуцький відсутній, Рейтеровський за. Наступне питання. Про безоплатну передачу матеріальних цінностей, цінностей Бруківка відділу житлово-комунального господарства, інфраструктури та благоустрою Городоцької міської ради. Інформує Дмитро Миколайович.
Так, ну виникла необхідність у відділу житлово-комунального господарства е, з метою та в цілях благоустрою нашої громади. Е, В бруківці шістерка, ну товщина б- бруківки е, шістка. Е, Це, можна так сказати, під е, наше будівництво, капітальний ремонт в центральній частині міста по, по Грушевського дев'яносто. Ми знаємо, що у відділі освіти є залишки такої бруківки, і відділ Ж К Г звернувся про таку передачу для освоєння цього проекту. Тому з відділу освіти забираємо умовну бруківку на відділ житлово-комунального господарства в кількості триста п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Коротенько все.
Зрозуміло. Василь Васильович, будуть запитання?
Немає.
Є пропозиція винести дане питання на сесію міської ради. Прошу голосувати.
За.
Воротний за, Краснолуцький відсутній, Рейтеровський за. Е, Порядок денний вичерпаний.